Шановні друзі, російська агресія спричиняє вимушену міграцію дітей та молоді. Як наслідок спостерігаємо зменшення кількості дітей, які займаються олімпійськими видами спорту. Але варто шукати шляхи для вирішення проблеми. Так, новий мультиспортивний проєкт «Шлях чемпіонів», що спрямований на створення спеціалізованих класів з олімпійських видів спорту, дозволить проводити додаткові тренування та оптимально поєднувати освіту та спорт.
Сьогодні в Калуші перебуває з візитом Олексій Никитенко, це заступник Міністерства сім'ї, молоді та спорту. Дуже приємно, що відгукнувся на наше запрошення. Презентували мультиспортивний проект, називається «Шлях чемпіонів». І це такий пілотний проект запускається. А в Калуші вже другий навчальний рік буде розпочинатись проект за підтримки Калуської громади, де набрані спортивні класи.
Перш за все, я дуже здивований відношенням Івано-Франківська, саме Калуської громади, до цього проєкту. І мені дуже приємно, що проєкт вже стартував рік тому, по тому, а вони приєдналися з радістю до проєкту для того, щоб бути в інформаційній площині. Цей проєкт орієнтований саме на створення резервного спорту, підрощення майбутніх чемпіонів. Але не всі будуть чемпіонами, але діти будуть постійно під наглядом. Це по-перше. По-друге, вони будуть дуже дисциплінованими, патріотично вихованими. І це майбутнє країни. Це найголовніше для нас, що в такі важкі часи для нас є можливість приділяти увагу саме дітям.
Ми, по великій мірі, ми в нашій державі другі, хто підписали меморандум, а по факту ми перші, хто це вже втілив, тому що Дніпропетровщина тільки розпочне даний проект, а ми вже працюємо рік зі спортивними спецкласами на базі 6-го ліцею, між головою Андрієм Михайловичем, між Міністерством молоді і спорту в лиці заступника Олексія Володимировича Нікітенка, президента Національного олімпійського комітету Вадима Марковича Гуцайта. Підписана тристороння угода, і сьогодні ми ще мали можливість відвідати 6-й ліцей, подивитися саме класи, в яких навчаються діти, подивитися матеріально-технічну базу 6-го ліцею та матеріально-технічну базу дитячо-юнацької спортивної школи, з якої саме і вийшли ці всі діти, вони наповнили ці класи і продовжують, будуть наповнювати. В цьому році ми плануємо ще два класи, 6-й та 7-й, це близько 50 дітей. Все створено, нехай всі інші на нас рівняються.
Калуш з великими спортивними традиціями є нашим юним спортсменам на кого рівняти, за ким крокувати. У нас є учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи з багатьох видів спорту. Тому я бажаю нашим діточкам достойно пройти цей шлях. І це вкрай важливо, хтось стане чемпіоном, хтось не стане, але всі вони завдяки професійності наших педагогів, тренерів стануть достойними українцями, громадянами, які Будуть повноцінно і, скажімо, цілісно розвинені. Тому я, звичайно, як людина, яка також в свій час займалася професійно спортом, підтримую такі ініціативи і де я можу приносити користь нашим діточкам, завжди радий об'єднувати зусилля, в цьому випадку Міністерства та Національного олімпійського комітету, для того, щоб наш спортивний проект в місті Калуші ставав кращим.
Від цього меморандуму ми очікуємо те, що про нас не тільки будуть знати, а саме Міністерство спорту, можливо, десь завдяки нашому депутату, який представляє наш округ, Едуарду Петровичу, ми зможемо залучити також із державного бюджету кошти для покращення матеріально-технічної бази і ліцею, і дитячо-юнацької спортивної школи, щоб у нас ці класи тільки збільшувалися.